Були от на тих полях. Цього разу поїхали вже ближче до села. Тут же практично. <laughs> Ось. І цей. По знахідках є гудзичок номерний. Тільки погано видно, який номер. І така штука. Кажуть хлопці, що це олов'яне прясло. Ось. А тут вискочила в мене монеточка. Какалік затертий. Чекайте, гляну. Що то є? Де ти є? Алло. Жінка заб'є. Та братінка. Копаємо далі. Плюс один.
Копаємо сьогодні на такому полі. Ось там камради щось знаходять. Роман каже, що якусь кришку від люльки знайшов, але мені щось мало віриться. А Андрюха знайшов монетку. І в мене тут сигнальчик. Досить високий. Ось така от монетка видніється. Ось, це, мабуть, крейцер. Та, тут є якась постать. Ну, непогано, непоганий початок. Погодка бомба. Болота нема. Та й отаке то.
Що, друзі? Помагайте. Дивіться, яка кришечка, і тут видно узорчики. Бачите, зацепчик. Посередині є якийсь узорчик. Це не кришечка від люльки?
Ну, покаж.
Ну, та є якісь візеруночки.
Візерунок є, по-любому.
Таке реально, як від люльки.
Може бути, так. Да.
Бачиш, є зацепчик.
Да, во є зацепчик. Може бути. Прикольно. Дивись. Я ще такого монітоса не бачу.
О, Віталік крейцера підняв.
Вона так файно б'є. То я бачу тут цей.
Та це, напевно, теж ці гелери старенькі.
Та.
Просто патіна злізла, вся зелена.
Та.
Але один.
Але бачу, пише кре.
Може, то якась одна друга крейцера, щось таке. Кришечка файна була. Все, йдемо далі.
Поїхали. Нам ще не розвідані поля там є. А тому далі, бо тут ми вже прошмигнулися були. Тут добиваємо. Пернатий, що там?
Так, Андрюха знайшов ще одну монетку. Віталік знімає якраз там монетку. І у мене половинка. Чи це взагалі не монетка? А це якийсь гудзик? Чи що це таке? Ну, було дуже гарно.
Так, маємо ще один такий сигнал. Там ми викопали крейцер. І тут схоже на все, що монетка. Ось вона красуня. Дивіться, яка файна. Потім я то все діло почищу і буде видно, що там. Так, я почистив монетку, але скоріш за все це боратинка залипша. 1666 рік. Ось так вона виглядає. Треба буде вдома в хімії почистити. Та й будемо знати.
Ну. Совдеп. 3 копійки 55-го. СССР. Ну таке. Іменце. Що в тебе там?
Срібний дріт. Маєш пшикалку?
<laughs>
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой, але кадр буде. Як колись казали на ау, знаєш? Давай.
Я показую, як монети піднімати.
Давай.
Це не фейк. Ах, земелька наша.
До мене муха пристала. Та піном, піном, хлопе, давай.
Та.
Ну. Ще в руці. Во, монетка.
Показую, останній раз. Я бада-баду. Це, походу, таке саме.
<laughs> Та то всі одинакові.
Мені здається, що це розсипуха тут була.
Може, розорали?
А просто та, трактор просто розцей.
Ну.
Це монета номіналом 1, але рік 1860.
Або 61-й.
Ні, 60-й.
В Андрюхі 61-го.
У мене 60-й.
Ну, плюс-мінус.
Ну, точно ні.
Ні, прикол. <laughs> Андрюха, диви, куди пішов. Ходи сюди, тут монетки.
Монетка!
<laughs> Зразу, ну. Ні, гарно, гарно. Підписуйтесь на канал.
Канал, хто любить.
Анал. Як кажеш, приказка?
Є така приказка у мене. Де корки, там і срібло.
<laughs>
Красава.
Що? Що ця ямка дала? Отут відбиточок, люди.
Можем, хто поставить самий затроїв. Коротше, у кого буде самий залайканий комент, я відішлю оцей відбиток по новій пошті.
Вам поштою за ваш рахунок. <laughs> За ваш рахунок. Покажи гудзика. Ну, красунчик.
Маленький.
Гарний. Гарний.
Блядь, бататку нахуй, блядь.
Я думав, що це загнута монета. Я вже просто на монетки, знаєш, так око, типу, заточив, блядь.
Так, друзі, завершили ми наш коп. Почнемо з маленького, з моєї. Якісь железячки, гудзик ще в тканині. Вилка така стара, вилка нова, бля. Копієчки, гудзичок номерний. Це не знаю, буду мив. І ще такий гудзик.
Що ти делаєш, блядь?
Не знаю.
І прясельце. В Андрюхи тут просто. Наперсник, гирки, прясло. Останнього значка тільки що знайшов, так?
Так. А то трудової обороні.
Коротше, купа знахідок. Ну, олов'яний солдатик дуже кльовий. Ну і наш рекордсмен навалив.
Штани.
<laughs>
Наш.
Наш.
Наша рідненька.
Файна, файна. І завершення дня така шайба. З циферками.
Оце во, дивись. Дивиться.
Оця пломба — це бомба. Це перша знахідка твоя, ні?
А.
Ну, ти помиєш, тут ще надпис буде.
Прясло, блядь.
А.
Крейцер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Боратинка раз, два, три, чотири, п'ять. Це венгерська монетка. Такий швидкий інструктаж. Це старий крейцер, блін. А це ще не опізнані. Ну, коротше.
Так, поле дає. <clears throat> Ні?